Альтернативна політична організація до комуністичної партії, тоді діючої. І коли апологети комуністичної системи зрозуміли, що керувати тими людьми буде складно, вони тут же створюють обширну громадську організацію, яка називається «Рух», де дійсно йдуть дуже багато, вісімдесят відсотків йдуть патріотів, які хочуть втілити мрію своїх батьків і дідів, розбудувати українську незалежну державу. Але чи задумались ви над тим, чому ті всі події відбувались так мирно і спокійно? Чому не було кровопролиття, чому не було ніяких заперечень? Чому навіть тоді, коли ми несли прапор, нас ніхто не зупинив? Коли ми, ну якщо не за винятком там деяких, що нам не давали ключі, там, щоб пройти наверх, ну це хай буде на їхній совісті. Вони там один сьогодні на другого спирають, хто це в тому винний є. Ніхто нас не зупинив. Яка причина тому була? Або всі дуже хотіли України, або всі просто не вірили в комуністичну систему. У Дрогобичі було три тисячі комуністів. У нас у міській раді було тридцять два комуністи, які навіть виокремились в групу тридцять два. І ви знаєте, як вони голосували на початках і що вони робили. Чому був такий спокій? А я вам скажу, чому був такий спокій. Тому що комуністична система передбачила зміну влади. І вона в наші ряди заслала свій передовий загін партії комсомольців, які прикрились гаслами тими, що їхні батьки, нагадали собі момент, що їхні батьки були репресовані, стрики воювали в УПА, ті ще десь якісь до чогось приналежні були, щоб тільки стати ближче до нас. І вони були впевнені в тому, що ті комсомольці чи комуністи через якийсь певний час приведуть знову ту партноменклатуру до влади. Я коли був на першому з'їзді руху, я, до речі, маю три повні касети, можу любому дати переписати, кому цікаво, або переглянути. Я коли це все побачив, відбувався перший з'їзд руху, і приїхавши в Дрогобич, Бурлаков Віктор запропонував мені, щоб я став заступником краєвого керівника руху. Я сказав: Віктор, не можу того зробити, тому що зі з'їзду побачив, що рух ви створюєте для плавного, безкровного переходу комуністів від влади до влади. Я в тому участі брати не буду. Ми підемо, як колись сказав Володимир Ілліч Ленін, другим шляхом. Ми коротким, але другим підемо шляхом. І тому вони були впевнені в тому, що це все пройде мирно, це все пройде без всяких ексцесів, і через якийсь час їм передадуть владу на тарілоці, а вони скажуть: бачите, ті попередники, які були перед вами, розвалили все, а ми мусимо тепер вам це все відбудовувати. І знову винні попередники. Ви знаєте, пройшло двадцять три роки з того часу, але в інтернеті, хто, хто час від часу заходить в інтернет, рясніють такі жахливі повідомлення. Глубіш розвалив господарку міста, Глубіш розікрав місто, Глубіш знищив місто. Але ж хвилинку, Глубіш не керував містом.
Глубіш ніколи не керував господаркою міста, Глубіш був міським головою. Керував містом Юрій Дацюк, керував містом Богдан Петрушак, керували містом заступники. Ви чули, щоб якісь нарікання були на тих людей колись? Глубіш розвалив господарку. Глубіш не мав доброї команди, але ж хвилинку. дев'ятдесят четвертий рік Глубіша не обирають нікуди. До обласної ради обирають Ваврина, Байсу, Сендака. Петрушака обирають головою районної адміністрації, але нарікали, що Глубіш собі не міг підібрати команду. Щось тут не так, правда? Щось тут не в'яжеться з тим. Всю вину на когось треба скинути, так як в останньому моменті скинули на Ющенка. Керували всі, а винний Ющенко. Я не хочу це прирівнювати до Ющенка. Я не хочу від вас чути якісь жалі, щоб ви мене жаліли, щоб я, ви думаєте, що я перед вами плачу. Я ніколи того не зроблю, навіть коли я буду відходити з того світу, я буду відходити усміхненим, радісним за те, що ми на тому світі щось лишили. На підтвердження моїх слів ви бачите, де ж тепер поділись ті ревні прихильники нашої ідеї. Вони сьогодні стали радниками, зрадниками, чи як їх там називають. Вони стали помічниками, вони стали ще різними. Ви знаєте, я десь відчуваю почуття нашого міського голови, з якою гидливістю він дивиться на них, на тих, які зрадили своїх і перейшли нібито служити йому. Він прекрасно знає, що вони ніколи вірно йому служити не будуть, бо зрадивши своїх, ніколи не буде служити другим. Я з такою гидливістю дивився на тих комуністів, які тоді в той час бігли до нас, нашіптували, перебігали, перескакували, щось хотіли говорити. Я їм вірив і не вірив, але я, я просив їх, щоб вони стали іншими. Я радів за те, що вони, але вони не стануть ніколи, ті люди, іншими. Ви знаєте, я десь хотів опертись на інтелігенцію, але ви повинні зрозуміти, що інтелігенція, вихована окупантом, є завжди вороже настроєна до своєї власної держави. Вона не може зрозуміти того, як то одні люди могли вистояти, а вони в свій час їх ламали. Ламали їх дуже просто. Не треба було великої мудрості. При Польщі для того, щоб дістати добру роботу чи посаду, нічого не треба було робити, просто віднести свою метрику до костела. І в тому не можна звинувачувати поляків. Вони не винні в тому. При радянській владі, щоб отримати посаду, треба було свою душу продати комуністичній ідеології і віднести свій партквиток до першого секретаря. Не можна партію в тому звинувачувати. Того хотіли наші люди. Їм десь втілили, вони собі втілили в голові, що треба поступати в комсомол, в партію і розвалювати її зсередини. Дуже довго вони її розвалювали. Дехто навіть по тридцять-сорок років розвалював, а вона все-таки лишалася.
І що ми маємо нині? Оті ж самі люди, ті ж самі люди вступали, покидаючи комуністичну партію, вступали в рух. Ті ж самі люди привели нам Танюків, Лавриновичів, Демінських до влади, до Верховної Ради, які на йоту нічого не зробили для Дрогобича. Де сьогодні Лавринович, де сьогодні Шипіш є, який так р'яно ненавидів Глубіша, що Глубіш такі рішення приймає. Чи не є він сьогодні першим помічником Лавриновича? А Лавринович взагалі сказав, а я ніколи в Русі не був. Ви що, бачили мій партквиток? Я був по завданню в Русі. А зараз я і в партії регіонів, я вернувся до своїх і служу своїм. І так зробили більшість з тих. Подумаймо сьогодні, чи маємо ми сьогодні опозицію, коли один брат в ес ес, а другий в ка пе ес ес. Коли сьогодні з однієї партії депутатів, які прийшли до влади, один служить владі, а другий є в опозиції. Це саме ми маємо по Україні. Якщо не рахуючи свободи, де ще трошки є якийсь промінчик людей, які щось хочуть дійсно зробити. На кого ми можемо сьогодні положитись? Якщо тоді розвал радянської системи прихід до влади відносно був мирний і контрольований, то зараз, ви знаєте, мені здається, що це все може стихійно вибухнути, навіть не з політичних мотивів, а з якихось других. І плачевні будуть результати. Най-, найстрашніше те, що ми не знаємо, хто ці всі речі очолить. Ми маємо сьогодні прекрасну ситуацію в Дрогобичі. Ви чули нарікання дрогобичан на міську владу? Не чули. У нас сьогодні прекрасно працюють шість організацій в Дрогобичі. Я можу вам назвати які. Бар, базар, аптека, лікарня, церква і цвинтар, які нормально співіснують. А де наш крановий завод? А де наш долотний завод? А при не, чи не при мовчазній владі деяких депутатів і міських голів продали за чотириста вісімдесят шість тисяч долотний завод, який ріжуть помаленьку, нафтопереробний завод ріжуть, автокрановий завод продали за, за символічну ціну. Колись хотіли продати молокозавод за таку ціну. Що знову Глубіш розвалив господарку? Ви знаєте, ніколи вам того не говорив, але собі сьогодні вже можу сказати, коли у дев'ятдесят четвертому році за сприянням покійного тоді директора дослідного заводу Гаруна, Ярослава Гаруна, він просив, щоб я прийняв двох людей. Приїхали два жидки до мене, вони вже на сьогоднішній день обидва покійні, з дипломатом грошей. Ми хочемо приватизувати дослідний завод. Я кажу, що яка моя має бути роль тому? Не заважайте нам. А я кажу, я вам так не заважаю. Чим я можу завадити вам? Які в мене сили, щоб завадити? Вам потрібні будуть гроші на вибори, я кажу, ваші гроші не потрібні.
Ваші гроші не потрібні. Ну ви розумієте, ви зрозумієте це все. Я кажу, я все розумію. Я кажу, я нічого не хочу мати. Ви, якщо ви вважаєте, що ви зробите краще, і мене переконував тоді Гарун, що вони зроблять все для того, щоб інвестиції внести в завод, який запрацює так, як не працює Shell компанія, як не працюють другі компанії. Чим усе це закінчилось? Я, дякувати Богу, живу. Бо я відмовився від того, я знайшов собі силу. Хоча гроші, знаєте, гроші кожному потрібні. І я не святий. Але я можу гордитись тим, що ми за свої чотири роки, депутати першого скликання, ми роздали чотириста шістдесят сім або скільки там земельних ділянок, тут мене поправить архітектор. Якщо хтось встане з вас в залі і скаже, що ви дали Глубішу один рубль, один купон або один долар, прошу встаньте, скажіть, хто взяв хабарі. Ми собі таких речей не дозволяли. Ми роздали квартир багато. Сьогодні може собі хтось то дозволити взяти земельну ділянку або щось таке, що без нічого, так би сказати, без віддяки. Може?
Може, я отримала
А, ну то ви виняток є. Я не знаю, чи ще хтось є.
за двадцять два роки.
Скажіть мені, будь ласка, ми сьогодні маємо добру ситуацію в місті. У нас все сьогодні нормально. Зайшовши в інтернет, я почитав звіт міського голови за дві тисячі дванадцятий рік. Мене не цікавило решту, що є, мене цікавили тільки чотири вулиці, по яких я найбільше їжджу. Це двадцять другого січня, вулиця Сахарова, ви знаєте, Вітівська гора і Козловського. І коли я прочитав, що ті вулиці капітально відремонтовані, ну я подумав собі, Олексій Васильович, скористайтесь моїм транспортом, поїдемо по тих вулицях, проїдемо разом. Може, я тоді щось не розумію, може. Я не знаю за решту вулиць. Можливо, вам якусь інформацію не то дають. Можливо, навіть це ваше оточення, ті ваші радники вам щось не то радять. Та повиганяйте їх. Я би таких радників не тримав. Мені таке радили або давали таку інформацію. Але все-таки ми живемо. Прапор над ратушею є, і це незаперечний факт. Хочемо ми того чи не хочемо, його вже ніхто звідти не зніме. Прапор є, прапор нас окрилює, прапор нас надихає, і ми будемо жити, і наші нащадки будуть пам'ятати. І колись люди в тому всьому розберуться, де була фальш, а де була правда. Бо правду скрити не можна, як би ми її довго не скривали. Все тайне колись стає явним, воно виходить. І зрозуміють, і ті лукавства зрозуміють, які були, і те, що є зараз, зрозуміють. Задумаюсь над тим, нам уже не є так багато років, і мається на увазі, нам не є ще так багато років відведено жити, кожному якийсь вік відведений є. І перед смертю ми всі будемо собі думати: Господи, що ж я зробив, коли будувалась держава? Що я вніс у ту побудову держави? Внуки скажуть: дідусю, Глубіш був поганий, Радзієвський був поганий, Лужецький поганий. А що ж ти, дідусю, робив? Чому ти мовчав? Ну чому ти, що ти, бабусю, мовчала, чому ти мовчав?
Та треба було щось зробити. Треба допомагати. Треба щось зробити. Я щиро вітаю всіх вас і тих, хто піднімав, чи вірніше голосував і підтримував нас у піднятті цього національного прапора. Я щиро вітаю і тих, які, які навіть тоді, можливо, не розуміли, але зараз зрозуміли, що це є наше, що воно нам потрібне, що це є нам передано на генному рівні, що ми мусимо під тим жити. Я щиро вітаю і бажаю всім здоров'я, щастя, радості і веселості. І хотів би зараз, якщо б була можливість, щоб ви на дві хвилини надали слово Михайлу Белею, який також зі мною ніс прапор для зачитання відозви. Дякую вам.